Добрий день! Ми з вами сьогодні продовжимо розглядати тему, як різні види і форми власності впливають на саму державу, на форми, на форму держави. І ось ми бачили період англійської революції і французької революції, що е, деякі суспільні і соціальні групи почали виступати за ліквідацію і закликати до ліквідації приватної власності взагалі. Виникає, звичайно, закономірне питання, а яка форма держави утворилася і була збудовано при ліквідації приватної власності взагалі? Таких прикладів у нас не так багато, але все-таки історія нам дає такі приклади. І для того, щоб зрозуміти хоча б тенденцію у цьому питанні, ми з вами повернемося дещо назад. І повернемося з вами до періоду селянської війни в Німеччині, яка відбувалася у тисяча п'ятсот двадцять п'ятому році. Після поразки селянської війни в Німеччині дуже поширився рух анабаптистів. Анабаптисти буквально в переводі означає нове хрещення. Оця релігійна течія, вона виступала зразу як протестанти, а після, через свої радикальні погляди, вони відійшли навіть від кальвіністів. Вони від, виступали і закликали людей готуватися до другого пришестя, швидкого пришестя Христа. Вони також в своїх поглядах виступали за те, щоб постійно, постійно здійснювати молитви, а також беззаперечно закликали беззаперечно поклонятися і вірити в Ісуса Христа. Одним із центральних таких їхніх поглядів було те, що кожна людина, кожний представник оцього руху анабаптистів повинен не тільки, не тільки беззаперечно вірити в Ісуса Христа, не тільки постійно молитися Йому, але і на практиці, в повсякденному житті також діяти відповідно до заповідей Ісуса, до релігійних заповідей. В них одною із центральних таких їхніх ідей була ідея прощення. Вони повинні були прощати навіть своїх ворогів. І ось такі організації, такі общини анабаптистів виникають у різних країнах. Виникають у Нідерландах, виникають у Швейцарії і виникають у Німеччині, особливо на півдні Німеччини. Їхні ідеї здобувають великої популярності. Народні маси, здебільшого бідні люди, їх починають підтримувати. Особливо впливовою була община у місті Мюнстер. От у місті Мюнстер у тисяча п'ятсот тридцять четвертого року, двадцять третього лютого, анабаптисти перемагають на виборах у магістрат у цьому місті. Вони починають здійснювати свою владу. Вони перш за все ліквідовують і націоналізують церковне майно, церковну власність, а також вдаються до надзвичайно рішучих заходів. Із міста вони е, виганяють усіх неанабаптистів, тобто представників е, католиків, навіть лютеранів. Причому, виганяючи цих жителів з міста, вони заборонили їм брати із собою будь-яке майно, будь-яку власність. В процесі їхнього реформування вони вводять, вводять урівняльну систему забезпечення. Тобто людей забезпечують по, по їхніх міні, мінімальних потребах. Також вони ліквідовують борги, які накопичилися і були у громадян, у жителів цього міста. Вони також ліквідовують гроші, вводять безоплатну, безоплатну працю, за що вони і отримували е, певні продукти харчування, мінімальні продукти харчування на урівняльному такому принципі. Вони вводять також і е, загальне користування, е, загальне користування власністю. Тобто ми бачимо, що е, це їхнє суспільство будується на принципах, можна сказати, релігійного, релігійного комунізму. Очолює цей рух, спочатку очолює булочник Матіс і разом із Іоанном Лейденським, який прибув в Мюнстер із Нідерландів.
Звичайно, проти цієї комуни, Мюнстерської комуни, як увійшла вона в історію, розпочали боротьбу як католики, так і лютерани. Їм не подобалась сама ідея ліквідації приватної власності і установлення спільної власності. І оцей урівняльний характер розподілу, розподілу майна, ліквідація грошей, безоплатна праця. Тому вони розпочали боротьбу, взяли Мюнстер в осаду і намагалися задушити, придушити оце повстання анабаптистів. Спочатку очолював Матіс, але в, одно, в одній із вилазок він загинув. І поступово влада переходить і керівну роль починає відігравати Іоанн Лейденський. Спочатку, після загибелі Матіусу, влада переходить до дванадцяти апостолів, тобто до такого колективного органу, який е, здійснював управління цією Мюнстерською комуною. Але для того, щоб питання вирішувалися швидко і не затримувалися, ця, цих дванадцять апостолів передають владу, владу Іоанну Лейденському, і він проголошується царем, який буде втілювати в життя ідеї, ідеї християнської релігії, ідеї Ісуса Христа і слідкувати за виконанням усіх його заповітів. В цей час також вводиться спільність усіх жінок у цій комуні. Вводиться, як би сказати, полігамія. Тобто, коли кожна жінка і всі являються дружинами, тобто жінками кожного чоловіка і всіх чоловіків одночасно у цій комуні. Оце усуспільнення жінок викликало ще більше роздратування у навколишнього населення, які не підтримували саму Мюнстерську комуну. Мюнстерська комуна проіснувала небагато, чотирнадцять місяців, і у, уже у червні тисяча п'ятсот тридцять п'ятого року вона була повалена об'єднаними загонами і військів як католиків, так і лютеран. Сам Іоанн Лейденський був захоплений і після жорстоких тортур був страчений. Так закінчилося існування першої, можна сказати, релігійної комуністичної общини у Німеччині. Ця община під керівництвом спочатку Матіса, а після Іоанна Лейденського запровадила, запровадила комуністичні, такі релігійні комуністичні погляди в життя і проіснувала досить таки, досить таки довго. Слід сказати, що, як ми бачимо, коли вводиться така колективна власність, ліквідовується взагалі власність у суспільстві і вводиться такий зрівняльний принцип розподілу і неоплачена праця, приводить поступово до встановлення монархічної влади, тобто встановлення, встановлення авторитарного, авторитарного, навіть тоталітарного, тоталітарної форми держави, тому що потрібно було постійно слідкувати, щоб кожний громадянин, кожний житель Мюнстера, кожний член цієї Мюнстерської комуни виконував всі необхідні розпорядження і дотримувався правилам згідно принципів анабаптистів. Таким чином, ми можемо сказати, що перші от приклади введення такої комуністичних принципів у життя, в побудові, в життєдіяльності общини приводить до встановлення тоталітарного монархічного форми правління, встановлення тоталітарної форми держави. Ми бачимо, що і у Франції Бабеф, який організував змову рівних і також виступав проти, проти приватної власності, виступав за її ліквідацію, він також вказував на необхідність встановлення диктатури бідних, тобто встановлення, встановлення тоталітарної форми держави. Ми бачили також на прикладі Французької революції, що і санкюлоти, які фактично привели до влади Робесп'єра, також виступали і підтримували його дії по встановленню тоталітарної, авторитарної такої форми держави із використанням постійного терору як одної із основних напрямків внутрішньої політики цієї авторитарної країни. Про те, що ліквідація приватної власності приводить до встановлення авторитарної, тоталітарної форми держави з використанням терору, на основі цих тільки прикладів говорити ще зарано. Але як тенденцію про те, що ліквідація приватної власності може привести до встановлення тоталітарної форми держави, ми можемо відзначити це, що існує, і на даний час, на той період, коли ми з вами розглядаємо, то ця тенденція проявилася у деяких, у деяких прикладах і насамперед у Мюнстерській комуні, встановлення Мюнстерської комуни в її діяльності, а також у діяльності Робесп'єра і змови рівних. Але ще раз повторюю, що вказувати, що ліквідація приватної власності приводить до встановлення тоталітарного режиму, поки що рано. Мало ось таких прикладів на той період, коли ми розглядаємо, дає історія. Але як тенденцію ми це запам'ятаємо, що ліквідація, ліквідація приватної власності, введення суспільної власності приводить до встановлення тоталітарної форми держави. На цьому все. До побачення, до перемоги і всього вам найкращого.